Зимовий січень огортає календар, і наступає історичне свято. Це День Соборності, день нашого єднання. Візьмемось ми за руки у ланцюг.
Соборність невіддільна від державності, суверенітету й незалежності народу, які є фундаментом для побудови демократичної держави, запорукою виживання й існування нації. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого супротиву зовнішній агресії.
Соборність – мета перемоги, соборність – це наша ціль, до неї ведуть всі дороги крізь втрати, сльози і біль.
Сьогодні, в день злуки, об'єднаймось, візьми мене за руку і повстань. Повстань за правду, повстань за справедливість і патріотом України стань.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, живе навіки українська держава. Ця слава і не вимре, і не поляже, бо Україна – соборна держава.
Візьми мене за руку, та й об'єднаємося, бажання загадаємо одне на всіх, щоб Україна з кожним днем лише процвітала і панувала радість, в ній щастя, сміх.
Мене за руку, об'єднаємося, ланцюгом єдності створимо усі краї і об'єднаємо країну ми старанно, і приєднаються до нас захід і схід.
Візьми мене за руку, об'єднаємось. Ми одна нація, мета у нас одна, щоб Україна вічно процвітала і в миру споконвіку прожила.
Візьми мене за руку, об'єднаємось, ми віримо в щасливе майбутнє. Покине ворог всі наші кордони, настане мирне і просте життя.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, згуртує нас любов до України в ім'я її швидкого процвітання як демократичної майбутньої країни.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, міцної дружби, братньої допомоги. Бажаю, щоб мир настав в країні, настав скоріше з часом перемоги.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, як і колись об'єднався наш народ, щоб об'єднати нашу Україну, не боючись на шляху перешкод.
Візьми мене за руку, та й об'єднаємось, ланцюг єднання нашим не зламати, бо в ньому сила, бо в ньому наша єдність, і будемо за це ми воювати.
З'єднались руки українців у ланцюг, і об'єдналась нова, міцна країна. Історія запам'ятає цей момент, як утворилась країна Україна на уламках чужих імперій. Об'єднались серця і руки, і затвердили на папері акт про непорушну злуку.
Мене створили люди, об'єднавшись, з'єднали території і захід, схід. Створили мене, сильну Україну, лишивши в історії славетний слід. Мене створили люди, об'єднавшись, соборна, незалежна, непоборна, свята, велична в ділах та вірі. Жила я до сьогодні вільно й гордо. Святковий день, жевріє сонний ранок. З вами ділю і смуток, і радість, біль. Впаду тихенько в сонячний світанок. На рушнику принесу вам і хліб, і сіль. Була соборна, була я незалежна, та зрадила мене моя сусідка. Прийшла з війною, сліз принесла нам безмежно. Її умови для мене наче клітка. Дивлюсь на пройдену дорогу. І гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче, як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так незалежно жити будем, так наша мрія процвіте.
Як і колись ми об'єднаємось, важкі пройдемо ми дороги, що приведуть до перемоги.
Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги.
Соборність – мета перемоги, соборність – це наша ціль, до неї ведуть всі дороги крізь страти, сльози і біль.
Сьогодні ми низько вклоняємося всім воїнам Збройних сил України, які стоять на сторожі нашої держави.